Вітаємо з Луківської траси втретє. Пам'ятаєте, коли я розповідав вам, як ми проводили ремонт підвалу головної частини, то згадував, що однією з причин зволоження було надходження дощових вод, які затримувалися на поверхні саду, а також вулиці. Отже, вода проникала до цього ж підвалу з оточення, можна сказати, найпростішим чином. У часи, коли будували цю кам'яницю, не виконали гідроізоляцію фундаменту, просто тоді не було такої обізнаності. Отже, одним із завдань після ремонту інтер'єру підвалу було не стільки відновити таку гідроізоляцію фундаменту, скільки створити її з самого початку. Що взагалі таке гідроізоляція фундаменту? Отже, кажучи найпростішими словами, це ущільнювач, який захищає внутрішню частину стіни від проникнення вологи як знизу, йдеться про капілярне насичення, так і з площин, що безпосередньо прилягають до цієї стіни. І так, як ви знаєте, я говорив тут про поверхню саду і поверхню вулиці, що знаходиться з фронтальної сторони будівлі. Для гідроізоляції цієї частини будівлі спочатку потрібна борозна. Виконуємо її поздовжнім різанням, йдеться про стіни та бетонну обв'язку. Потім врубуємося на глибину п'яти сантиметрів під стіну і приблизно десяти сантиметрів углиб бетонної обв'язки. Для збільшення зчеплення поверхонь, що знаходяться в канавці, спочатку ми повинні їх ретельно очистити від пилу. Однак це не єдиний захід, який покращить це зчеплення. Ось так виглядає готова борозна. Вона очищена і підготовлена до нанесення наступного шару, тобто N C T Crystal, мінерального засобу, який додатково зміцнить її поверхню. А ось так виглядає саме нанесення розчину N C T Crystal. Він дуже рідкий, для цього достатньо звичайного пензля. Часто підготовка робочого місця займає більше часу, ніж саме нанесення розчину. Ця заправа зв'яже внутрішню структуру борозни, змінералізує її, збільшить щеплення для нанесення наступної заправи. А мова йде про N T C C E M. Це заправа з консистенцією бетону, але з набагато кращими гідроізоляційними властивостями, ніж у цього бетону. Чому?
Тому що не містить сполук органічної хімії, які з часом випаровуються або вимиваються, через що утворюються пори, що зберігають воду, які з часом під впливом високих і низьких температур руйнують такі структури, але також є чудовим середовищем для заселення мікроорганізмів. Тут ситуація виглядає зовсім інакше, оскільки вся вода, яка потрапляє в структуру на основі заправи N C T C E M, мінералізується. Що це означає? З неї утворюються кристали, і з часом, чим довше триває вплив води на таку заправу, мережа цих кристалів стає густішою, тому парадоксально, вода лише монолітить таку структуру і робить її тільки міцнішою та більш стійкою до впливу вологи. Ось так виглядає готова гідроізоляція. Вона знаходиться по всьому периметру будівлі, як я вам сказав, до десяти сантиметрів вглиб стику стіни з бетонною обв'язкою і до п'яти сантиметрів вглиб під стіну. І зараз ви скажете: зачекайте, зачекайте, але ж це не буде працювати. Нижче цієї опаски знаходиться ж фундаментна стіна, і там також відбувається насичення водою. І це насичення, безумовно, призведе до того, що волога знову буде потрапляти всередину підвалу під будівлею. Отже, ні, оскільки ця гідроізоляційна опаска, яку ми виконали, фактично ущільнює також стіну і бетонну опаску, тобто місце їхнього стику вглиб. Отже, відбувається мінералізація цегли, бо в цьому випадку фундаментна стіна була з них виконана дуже давно, понад сто років тому, і в ній також, як і в бетонній опасці, навколо будинку утворюється мережа кристалів, яка постійно ущільнюється. Отже, ми маємо справу з ідентичним процесом, який відбувається в самій мінеральній розчині. Структури таким чином монолітяться, стають дедалі щільнішими, а я кажу вам сьогодні дякую за увагу.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.